Це такий мій перший проєкт, саме як кураторки, тому взагалі знайти художників, щоб, не маючи ще ім'я, щоб вони самі захотіли зі мною співпрацювати, це було досить важко.
У них неочікувана начинка.
Я зняв цей проект за, ну, за три дні.
Мої роботи можуть бути трохи дурнуваті, <laughs> не знаю, так вони.
Мене звуть Олена Єрмоленко, я кураторка, мистецтвознавець і є засновниця проєкту, арт-проєкту «Мистецький фронт». Саме ідея цього проєкту народилася десь через кілька місяців після початку війни, бо це такий був, мабуть, страшенний психологічний пік усіх цих подій, ці страшні новини з Бучі, з Ірпеня, новини про Маріуполь. І кожен митець, кожного, котрого я знаю, з котрим я знайома, з котрим я працюю, ну, не міг залишатися осторонь усіх цих подій, і вони завжди усі події у світі пропускають через призму свого погляду. Ця рефлексія художня через цю призму таланту його, це вона завжди виражається по- по-різному. А, а у когось більш відверто, у когось більш страшно, у когось більш з люттю. Ці роботи завжди вони до якихось мурашок.
А, ну, я йшла в мистецтво досить довго, тому що вищу освіту я отримувала юридично і до десяти років працювала в цій сфері. Але я е, ще з університету займалась фотографією, потім захопилась живописом, довгий час е, займалася аматорським живописом. Ну і десь в процесі я ще тільки намагаюсь зрозуміти, чим, ну, яким саме мистецтвом я хочу займатися, тому що я все ж таки сприймаю себе як дуже молодого художника в плані досвіду. Працюю з колажем, з інсталяцією, ну, з живописом, графікою теж працюю і досі перебуваю в пошуку.
Всіх вітаю. Дуже приємно тут бути на відкритті виставки фотохолі київських митців. Це така дуже потужна експозиція, тож я всіх запрошую приєднатись. Щодо мене, мене звуть Ілля Бел, я фотограф. Я вже ну, кілька десятків років займаюся фотографією, але раніше це був більше репортажна фотографія, стріт-фотографія такого плану. А останнім часом я все більше займаюся фотоартом, фотографією на перетині мистецтва сучасного, тобто таке зміш-, змішання пластів, це і фото, і трохи інсталяції. Ну, Різного плану такі роботи, які не просто як індивідуальна фотографія, а вже як арт-об'єкти виступають.
Мене звати Анатолій Квітка, я позиціоную себе як художник сучасного мистецтва. Роблю різні роботи, від відбитків тіла до якихось арт-об'єктів, які можна потрогати, пощупати. От, це не перша моя виставка, у мене вже було три виставки в Києві, це четверта. От, і дуже приємно, що мене запросили, і я радий представити вам свої роботи. От. Сьогодні представлені три мої картини тут. Це відбитки мого тіла із певним підтекстом, да, з певною концепцією. А червоні, червоні чому? Тому що вони символізують плоть, тіло, тому такі, може, трошки агресивні, але ну, наразі я так, таке моє сприйняття.
Я зрозуміла, що треба, поки наші славні хлопці на фронті захищають нашу державу, ми повинні боронити свій фронт, кожен як вміє. А, і так народилася ідея мистецького фронту. Це була перша виставка у червні, збірна виставка з одинадцяти авторів, ще зовсім невідомих, є дуже відомі та вже із іменем митці. Але усіх їх об'єднує одне – це любов до України та великий талант. Була ще виставка мистецького фронту ну, тільки фото, там були тільки фото роботи. А це переважно, ну тут як збірна солянка робіт, тут є і фото, є і digital art, є живопис.
Ця серія колажів, вона створена в березні-квітні цього року і, ну, чесно кажучи, я тоді відчувала біль і лють, як і, мабуть, всі українці, дуже багато емоцій. Я виливала буквально це так, як могла у колажному медіа. І оця от серія цих тваринок, вона, по суті, ну, це такі арт-об'єкти антистрес. Тому що я зрозуміла, що і я, і багато мого, мого оточення відчувають дуже багато, ну, буквально безперервний стрес від новин, від хвилювання за рідних, за себе, за, за все навколо. І таким чином я намагалася знайти, як з цим мати справу. І зробила, як могла.
Я помітив, ну, я так вже сталося, що більшість цих акторів, цих моїх героїв, це були жінки. Тут представлений з мого проєкту, він називається проєкт «Не твоя війна» з запитом питання, знаком питання. Тобто, чи це не твоя війна, да? Тобто ми говоримо про це, що війна стосується кожного. І, на жаль, жінок о, теж вона торкається, ну, безпосередньо.
І кожна, кожна історія, кожна фотографія – це якась історія. От, по-перше, це історія окупації Херсонщини. Ця історія – це Бородянка під Києвом, Sweet Home називається, тобто милий дім, який розтрощений. Інша історія – це історія про тривожну валізку. Ми всі їх збирали, але у кожного що, що зібрати з собою. Хтось бере ліки, хтось бере гроші, хтось що. А, а спогади – це найважливіше, да? Тобто ти береш свою історію з собою. Ну і ця історія – це про пропаганду, це те, що нас оточує в інтернеті, в е- друкованих виданнях, е- по телебаченню, з одного, з іншого боку, там багато брехні. Через жінок, через те, як вони це все сприймають, я і от, намагався зробити цей проект.
Картина «Полон» мене надихнула. Це е, тоді, коли взяли в полон наших е, вояків Азовсталі. Саме коли я побачив це в новинах, ну, тобто в якихось інформаційних каналах, я зразу створив цю картину. Зразу мені прийшов образ «Зв'язані руки». Що стосується цієї картини, ця картина називається «Заручник». Тут, можливо, навіть не заручник тілесний, як більш моральний. Людина, яка питається вийти за рамки якихось своїх кордонів, але е, тримає суспільна думка, якісь, можна сказати, предрассудки, да? От. І людина питається вирватися всіма методами, але е, ці кордони вона не може порушити. Вона розбиває руки в кров, все інше, але її тримають е, якась суспільна думка. Що стосується картини «Вишиванка», на ній зображений мій торс і хрестиками позначено, нитками позначено шов після розтину. Чому вишиванка? Тому що це останній шедевр, вишитий на тілі чоловіка, ну, людини, патологоанатомом. Скажімо так, тобто патологоанатом створює свого роду кінцевий шедевр в житті людини. Ну, це моє таке бачення, чомусь воно прийшло мені, і так я її створив.
Одна з робіт – це авторка Олександра Дементьєва. Вона мала квартиру у Ірпені, і ця квартира повністю зруйнована. Олександра з дочкою встигла врятуватися та зараз мешкає у Франції, але її житла більше нема, а саме фото, яке виставлено на цій виставці, воно зроблено у двадцять першому році саме у цій квартирі.
Я думаю, що це одна з особливостей цієї війни, що е, якщо якась частина населення зіштовхнулася з ним особисто, то більшість людей в Україні чули вибухи. Чули вибухи і безперервно читають жахливі новини. Ця серія, вона більше от саме, саме натхненна е, новинами і історіями моїх знайомих, які пережили в тому числі окупацію в передмістях Києва. Наприклад, в цій от серії то я надихалася ем, блакитними зайцями Голосія і роботами Марії Примаченко. Я хотіла зробити щось буквально чарівне, але не відірване від українського контексту, ем, тому що і Примаченко, вона навіть в своїх роботах ем, там про, про Чорнобильську АЕС, вона говорить про дуже похмурі речі, але говорить це неймовірно, неймовірно гарно і неймовірно, ну, позитивно. Більше я не можу якось іншими словами це висловити. Тому я надихалась в тому числі нею. Ну, а ще роботами Йозефа Бойса, там, де він ходить з цим зайцем і пояснює йому про мистецтво. І тут теж треба ходити з зайцями.
Ну, можна сказати, на щастя, це не, не пов'язано безпосередньо з моїми рідними чи близькими, але багато друзів, багато інформації. Да? От в мене є добра знайома, яка з Херсону, яка поїхала звідти. Тобто оця Бородянка – це відоміша фотографія цих розтрощеного того будівлі, да? І вона була в перші тижні от після двадцять четвертого, тобто вона дуже гостро сприймалась. Пропаганда – це те, що нас оточує весь час, і у нас дуже мало таких засобів інформації, які могли би нам відкрити дійсно реальну правду. Ми повинні самі е, розібратися з тим, що проходить навколо, і на це реагувати.
Деякі картини були створені саме на інформа-, на інформаційному тлі, тобто це з новин, я чув, да, що стосується там, допустим, картини «Полон», це інформаційне. Це м, більш моя уява, скажімо так, ця картина «Заручник» — це більш уява. Взагалі мене, мене надихає все. Тобто я можу йти по вулиці і побачити якусь ситуацію, яка мене просто надихне, от і все. Я б не сказав би, що це моє само, саме моє самовираження, тому що, ну, я не маю, скажімо так, таких депресивних якихось кордонів, якихось заручником своєї якоїсь емоціональної ситуації. Ні, я питаюсь подивитися, як люди дивляться по-різному, і передати їхню, скоріше, скоріше їхню світосприйняття, ніж свою. Чомусь так.
Усі дуже талановиті люди кажуть, що а, ось подивись, мені здається, що це робота як передбачення на майбутнє. Це мені приснилося, це я побачив у вісні, намалював, це мені образ прийшов, коли я саме працював у майстерні. А, і таких історій, мабуть, дуже багато. І від цього ще більш це не може залишати байдужим, коли ти починаєш Розуміти взагалі глибину людського таланту, особливо у мистецтві.
Я знайшла такий вихід, що я перемкнулася на якісь інші трохи медіа, тобто я буквально знайшла, я зрозуміла, що якщо я не можу працювати з живописом зараз, то я знайду те, з чим я можу працювати. І я думаю, що це теж варіант. Тому пробуйте, не зупиняйтеся. Я думаю, що для митця це є необхідність працювати, створювати мистецтво, тому що без цього ти консервуєшся, ну, консервуєш емоції в собі, і, і це ні до чого хорошого не, не призводить. Різним людям різне, але тим не менше люди теж відчувають те, що і ви, і воно їм відгукнеться.
Ну, я вважаю, що не можна, не можна зупинятися ні в якому разі. Я розумію, що е, ти, ти такий, перше, особливо на початку, ти так якийсь ти закапсульовуєшся, ти е, думаєш тільки про одне, сидиш перед тим телевізором чи там в цьому інтернеті і не можеш нічого робити. Треба якось виходити з цього, не можна закриватися. Е, тим більше, що ми – це теж фронт. Знайди свою нішу, е, знайди там, де тобі ти можеш щось робити. Якщо ти десь поїхав е, з міста, якщо ти десь за кордоном, розповідай про це, як там живуть наші, що там відбувається. Розповідай іншим, хто навколо тебе, щоб люди знали, що відбувається на нашій, на теренах України. Це дуже-дуже важливо.
А ні, ні в якому разі не боятися показувати роботи іншим людям і творити те саме, що ви хочете. Тому що де немає кордонів, саме це в мистецтві. В мистецтві можна творити все. Немає кордонів. Ти можеш зобразити все на світі. І, звичайно, є люди, які критикують, але є, які підтримують. Якщо сотні десять тебе підтримують, значить вони розділяють твою точку зору і е, твоє світосприйняття їм близьке. І це неймовірно, мені здається, ну, мені як для художника також це неймовірна радість, коли хтось розділяє моє бачення і комусь подобається те, що я роблю. Нехай це буде небагато, але це, ну, круто. Дуже емоційно насичують, коли комусь подобається. Тому е, не переставайте працювати, робіть, е, не зупиняйтеся. Якщо якийсь стрес, е, втілюйте його навпаки в мистецтво, а не держіть собі. Отак.
В першу чергу я хочу сказати митцям, що вони повинні, вони зобов'язані продовжувати творити. По-перше, це буде усіх нас надихати. Мистецтво завжди дарує надію. Надію, що прийде завтра і настане перемога. Не може бути по-іншому, бо мистецтво – це завжди надія. Будь-яка, якщо в тебе є талант і ти можеш допомогти через призму свого, свого таланту людям, то ти зобов'язаний продовжувати творити. Дуже зараз важко усім, це сто відсотків, но якщо люди продовжують творити, а зараз найперше це, ну, це і, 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 Байдуже, який ти митець, молодий чи вже е, якийсь відомий митець. Все, ну, зараз є соціальні, е, є соціальні мережі, де просто ти сам себе можеш рекламувати. Я майже усіх, усіма художниками, котрими я займаюся, вони, я з ними так і співпрацюю. Я просто <laughs> дивлюсь соцмережі, і буває, ти, ну, це такі золоті роботи, такі, ну, просто талант, діамант знаходиш просто ну, на Фейсбуці чи десь в рекламі в Інстаграмі. Що іноді, ну, не віриться, ну, двадцять перший вік, мабуть, воно все таки працює.